Дякую, пане президенте. Всіх вітаю. Дуже довго, кожного тижня я збирав весь брудний одяг своїх 10 дітей та віз його у здоровезному рюкзаку до міста Дніпро, щоб випрати все це у моїх батьків. Один раз на тиждень або у місяць, без розкладу, на кілька годин. Саме так 40% мешканців нашого села отримували питну воду. Ще 50% мешканців нашого села взагалі не мали доступу до питної води. Тому наша любима пора року – зима, тому що можна назбирати та натопити снігу. Жодного вуличного ліхтаря, величезне звалище сміття в центрі села, посадках та балках, зруйнована система водовідведення багатоквартирних будинків, фекалії з яких текли просто неба, сільський клуб, який внаслідок підтоплення просто роз'їхався у сторони, стара школа без актової та спортивної зали, кабінетів не вистачало, в туалет діти бігали у інший кінець шкільного двору, до кам'яної будки з діркою в землі. Другий поверх дитячого садочку не працював, тік дах, символ влади. Будівля сільської ради перетворилася на сарай, без води, без опалення і без каналізації. Та з сесійною залою, яка при кожному дощі заливалася водою, ніби плакала, що село помирає. І люди покинуті та обмануті. Наше село віддзеркалювало подих тотальної руїни, в якій опинилася більша частина сільських територій нашої держави. Децентралізація, ініційована вашою командою, пане президенте, дала нам надію, повноваження та ресурси, а ще велику підтримку обладміністрації та облради. І за підтримки міжнародних, американських, польських, швейцарських фондів і програм, ДФРР, Центру розвитку місцевого самоврядування, наша Новоолександрівська громада почала реформування нашого села. Швидке та тотальне. Водна реформа принесла повну реконструкцію мережі водопостачання. До кінця цього року у нас в селі не залишиться жодного метру чавунної або сталевої труби, тільки пластик. Вже на сьогодні 99% населення нашого має цілодобовий доступ до питної води. Створене комунальне підприємство з водопостачання має цілодобову диспетчерську службу 0800, парк своєї техніки, надсучасну насосну станцію. Воно ефективне, бездотаційне та прибуткове. Рівень вуличного освітлення за 2 місяці сягне 90%. Проведена сміттєва реформа. Рівень складання договорів склав понад 95%. Встановлені баки з роздільного збору сміття. Почали ліквідувати стихійні сміттєзвалища. Проведена серія навчальних тренінгів для мешканців, учнів, роздані безкоштовні пластикові компостери. Навіть комікси випустили, я вам їх подарую, пане президенте, порадійте за наше село. Будь ласка. Дитячий садочок та старий корпус школи повністю реконструйовані. Всередині них нове обладнання та меблі. Разом з дітьми та молоді нашого села ми розробили ескізи другого корпусу школи, який зараз, прямо зараз будується за підтримки обладміністрації. В ньому санвузли, ресурсна комната і медіатека, спортивна та та актова зала, трудовий коворкінг, центр прикладних наук з лабораторіями по хімії, фізиці та біології та маленька Волоська учбова обсерваторія. Колишня сільська рада перетворилася на народний дім, де працює бібліотека, проводяться творчі вечори, ігри, мозкові штурми, виставки, кіносеанси. Є буккросинг та постійно переповнена безкоштовна тренажерна зала для молоді нашого села. Народний дім став новим простором децентралізації, місцем, де народжуються ідеї. Результатом реформи є не тільки відроджена інфраструктура. Інфраструктура повинна нанизуватися на новий світогляд людей, які повірили у зміни та відкинули своє патерналістське відношення до своєї долі. Подивіться на дядю Вітю. Цей чоловік 20 років тому втратив обидві ноги, але з початком реформи він очолив нашу бригаду комунальників, лазить по люках та ремонтує водогони. І він – це наша ікона децентралізації.
Андрій Миколайович, дяді Міті персональне вітання від всієї Ради регіонального розвитку Дніпропетровщини.
Добре, я передам, але краще, щоб ви завітали.
І від президента окремо.
Добре.
Дасте мені його телефон, я сам йому зателефоную.
Добре, я зроблю. Дякую. Дякую. Саме такі, як він, і почали брати відповідальність за свою громаду на себе. І все це результатами вашої реформи, яка робить нашу Україну сучасною, розвиненою та європейською державою. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!